Ми посадили петунію, ситкриазію в даний момент у вас вона перед очима, і гацанію.
У Полтавському парку імені Котляревського комунальники висаджують квітники. Цьогоріч розпочали пізніше, ніж зазвичай, розповів Ігор Ляшко.
В цьому році дуже аномальна весна, і тому ми з запізненням на 2 тижні майже почали висадку наших однорічних квітів. Залишилося ще багато, тому що ми плануємо висадку продовжувати іще не менше десь як 1,5 місяці.
Починали завжди з 1 травня, а так як цей год заморозки були, ми ж боялися, що все померзне. У нас асортимент великий. Кроме гацанії, петунії, в нас є сальвія, є арктотіс, є агератум. Петунії не один же ж вид. Потім і хлорохвітом пускаємо, і альтернантеру малюнки пускаємо.
Висаджують клумби у місті та створюють квіткові композиції дев'ятеро працівників декоративних культур.
Хлопців багато ж забрали в армію, техніки нової немає, ламається. От у даний момент, оце добре, що тут є зроблена система, то це можемо полити. А на корпусний переїжджаємо садити. Туди взяли в КТП поливочну, бо свої ремонтують.
Частково жінки висадили квітники у корпусному парку та на площі перед обласним театром. На останній із 2000 квітів створили тризуб та готують до висаджування композицію у вигляді калини.
Я думаю, що вони будуть виглядати дуже гарно, коли розцвітуть квіти. Краса завжди буде красою, і я вважаю, що хоч щось та повинно радувати око.
В цьому році ми плануємо почати висаджувати не тільки однорічні квіти, а й багаторічні квіти, тому що вони економічно вигідніші для висадки, потребують менше уходу і коштують набагато дешевше підприємству. Це ми такий експеримент хочемо зараз провести на новій клумбі, яку ми розбиваємо по вулиці Гужулівській. А вже, я думаю, що в цьому році ще готуємо посадковий матеріал, і на наступний рік вже в нас буде більше клумб.
Вирощувати саджанці для міських клумб у теплицях почали восени минулого року.
Плануємо посадити квіти на площі близько 5 тисяч метрів квадратних. Висадити плануємо десь близько 130 тисяч квітів.
Ми потребуємо позитивних емоцій, скажімо так. І Полтава, воно таке зараз, ну, більш-менш тилове місто, і ми приїжджаємо сюди, щоб, ну, скажімо, побачити нормальне життя, да, пожити нормальним життям.
Бачити нормальне життя.
Оксана Іванова та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.